Мене розвернули, друзі, щоб було на фоні грозового облака. Да. Вчора в нас був вихідний день. Він був вихідний по фізиці тіла. В принципі, ну як по фізиці тіла, я вчора провів саме потужне тренування ніг, поки я тут. Реально відчуваються сідниці потужно. Грім, тільки-тільки дощ пройшов, буквально півгодинки і схоже знову назріваю. Хочу сьогодні об'єм роботи зробити, цю ямку вкопати. Не знаю наскільки, наскільки дозволить підготовка, сила, тіло, здоров'я і саме головне погода. От, вчора оце було тренування ніг, а так по участку нічого не робили, вихідний день, але, знаєте, якось день на нервах пройшов. Да, куп, купу всяких <laughs> внутрішніх розборок. Ну, е, прокинувся сьогодні трохи такий підвиснажений, м'язи сідниці поболюють, валявся аж майже до десятої години ранку. І весь цей час, ну це вже не ранок, обід, весь цей час лив дощ, почався ще вчора десь в вісім вечора. Я не думав, що це вже дощ пішов. Почався десь в вісім вечора, всю ніч лив, зранку лив, і ось до дванадцятої теж був дощ. До пів дванадцятої десь, да, на півгодинки хвилин сорок затих. Одразу різко виходить сонечко, а я якраз в медитації і бачу ці великі метелики, і так гарно під кутом сонця, і я без телефону був, це не зняв. Вибила мене трошки ця краса з медитації, але я продовжив. І зараз от ми поїли, я два дні зранку вже їм манну кашу, дуже багато негативного є про манну кашу, але по факту, от якщо її роз... ну, я просто розраховую, що це просто моє паливо, вуглеводи, білки, білки від десяти до дванадцяти грамів, так само як в гречці. От, може, ти щось підскажеш, розкажеш, чому, що саме в манці такого поганого, що її зараз відкидають, кажуть, що це взагалі не можна їсти. Ну, я їм, типу, відчуваю себе нормально, при тому, що в мене ще зараз продовжуються симптоми алергії, вже по відчуттю завершуються, ніякого загострення, тобто ніякі там погіршення здоров'я, ну, <laughs> два дні, правда, це ще не, не термін, але все в порядку. Все в порядку по здоров'ю, манка заходить добре, травлення добре. От, не знаю, чи буду я продовжувати далі їсти манку, але зараз, в принципі, нормально. От, вирішили випити чайочок. У нас, до речі, закінчується наш особистий чай Дасі Шань. Дуже класний, смаковий середньобюджетник, так він виглядає. От. У нас його багато, так що я в будь-який момент можу взяти собі, розпакувати цілий млинець, але все-таки розпакую трошки інший. Мені подобається традиційне ремесло більше, він дорожчий, він смачніший. Ну, сьогодні по плану, по факту, відзняти декілька роликів.
по контент-плану і вкопатися. І я ще, думаю, я в цей ролик теж додам, хочу відзняти декілька позицій нашого чайного посуду з описанням і з цінами. Можливо, через цей ролик комусь теж сподобається, хтось захоче його придбати. От, взагалі, в ідеалі це все робити, я так розумію, комплектами, наборами. Людина бере собі чай, хоче одразу не просто там одну піалу, дві піали, хоче одразу і чайничок, і зливник, зливник або чахай, чаша справедливості, те, куди зливається чай з чайника. От, сито хоче людина, можливо, теж. От, три або чотири піали, я думаю, комплектами краще, але так як в нас зараз <laughs> виходить така ситуація, що є чайнички, окремо кришечки ще не зроблені, або є кришечки чайничків немає, тобто вони розбиті, от, ну не розбиті, добре, що не розбиті, <laughs> роз'єднані кришечки чайнички. От, то зараз такого, щоб прям на продаж, ну ось цей чайничок і ще є малюк. Тобто два чайника на продаж, не знаю, може дійсно комплект зробити. Подивлюсь, що в мене по піалам, от, тому що піали теж закінчуються. Так що да, сьогодні ще щось трошечки публікувати, але знову ж таки хочеться це зняти з гарним світлом. Якщо буде дощ на вулиці, сильний дощ, то я нічого знову не знімлю. В приміщенні не хочу, ще немає в нас хорошого світла, таких пересічних ламп, щоб воно все класно підсвітило. Хочеться зараз використовувати справжнє освітлення, моє улюблене, тому будемо дивитись по погоді. До речі, стає прохолодно, піддуває, я чую вже дощ. Мабуть, будемо чекати, да? Давай пересядемо туди під навіс і там продовжимо, продовжимо чаювання.
Угу. Під хату, давай. Угу. А потім.
Допиваю цю піалу. Ого. Знімаю далі. Зараз буде якраз цей перехід в дощ, не здається. Ух! Слухай, вже треба вдягатися. Скажи, да, за хвилину? Буквально хвилину назад мені було прям комфортно. А зараз мені вже холодно. Ми тоді переходимо ось так. Сідаємо ось так, сюди. Засовується наш каремат, на який влаштовується все інше. Ух! Ну, сідниці прям відчуваю нормально так. Не якось там супер боляче, але от ну прям потренувався. Я такий...
Ух.
Пішло, да, капає?
Ні, холодно так.
Угу. Я йду за курткою. Ой. О, давай я зараз покажу. Я не пам'ятаю, чи я в ролику показував, що зроблена тут робота.
Ось на цьому етапі ми зупинилися, коли тут повністю видобули весь бетон. От, далі тут буде, будуть прокладатись труби, але щоб труби дійшли сюди, треба ще оце зняти, ось цей весь квадрат. Під нього теж буде пускатись труби і вкопатись вісімдесят сантиметрів по тому всьому периметру, оце все перекопати. Ну що, друзі, застали дощ, ховаємося і вдягаємося. І п'ємо чайочок в таку погоду, теплий шупуерчик, заряджаючий на роботу, офігенно.
Давай.
Єдине, що мені хочеться, щоб дощ швидше пройшов, щоб ця хмара не була сильно довга, бо я зараз запускаю енергію саме на цей процес. Якщо буде дощ, копати болото я не буду, піду робити кришечкою чайничка і покажу, яка вона. Буквально півтори хвилини тільки встигли вдягнутися, і тут вже таке. А, мабуть, за цей час, що ми були, ще не було. Ось, як валить. Уху! Оце да. Слухай, там скоро повний тазик буде. <laughs> Так, ну ніби в нас все прибрано. Цікаво. Ого. Скоро буде повна тачка води. Я все скидаю. Хо-хо-хо. Ого! Чи копати, да?
Ага.
О, може і буде.
Але ні, ну.
Фу. Фу. Пора сідати. Пити чай, друзі.
Все.
Закінчився дощик, друзі. Ух, залишки.
От і закінчився дощ. Поп'ю чай і, мабуть, візьмусь за яму, тому що вже вода трошки всідається. Да, якщо зараз пригріє сонце, півгодинки я почну копати. Вже дві години п'ю чай, мабуть, ще буду пити, сижу за тим, як починається вже третій, а то й четвертий дощ на сьогодні, от, от циклічно. Півгодини є дощ, півгодини нема. Починає крапати, я думаю, що це невеличкий дощ, вже такого лівняка не буде, як було до цього, але таке ще можливо на протязі дня багато-багато разів. Ну, поки що так, поки що сижу в монтажі, працюю, траншейки мене чекають. Думаю, я сьогодні ними точно займусь, тому що енергія в мене йде на ось це. Не хочу ніякі кришки чайничків робити, то потім. Зараз актуальна оця робота по дому. Друзі, дивіться, які дари. І кабачок, і тофу. До речі, тофу ми замовляємо по пошті, нам привозять масло гі і тофу. З одного місця замовляється, а сири з іншого місця. Тут у нас є качота, моцарела ніби, і ще щось. І тут ще буде солодке.
Панір.
А, панір і качота, да. Тут два види ніби. Чи три?
Три.
Три види. Що, ще щось забув, що.
Та-та, три.
Ух. Ну, ось такий. Ну, обід. Це в коханої вже вечеря, в мене обід. Ух. На сьогодні, друзі, я закінчив роботу. Кохана ніяк не спиниться. Виявляється, у нас ще такий шматок ділянки є, був заросший малиною, можливо. А, ні, не дика, да? Ти нам давала звичайна малина, але вона тут не потрібна.
Стара.
Да, стара
Здичила то.
здичила. Мій об'єм роботи сьогодні був зроблений до шостої вечора. Тут я вкопався майже на потрібну глибину. Тут вийшло сімдесят п'ять сантиметрів, треба вісімдесят. Потім я познімав тут верхній шар. Верхній шар, він був з камінням. Такі вершки познімав найскладніші. І далі чисто лопатою можна працювати, бо я це все молоточком робив. В принципі, по всьому наміченому периметру я це все поробив. Тут трошки глибше покопав. Тут спробував землю, теж вкопався сантиметрів на тридцять п'ять. Ну і я думаю, що весь цей Об'єм можна зробити за три дні самому. Глибина вісімдесят сантиметрів, які ставки зроблю, не зроблю. Звісно, все теж багато чого залежить від погоди, але якщо дощів сильних не буде, я думаю, що це більше ніж реально. А зараз вечірнє, вечірнє чаювання вже. От, допиваємо чай, який не допили. Я почав пити традиційне ремесло, наш високобюджетник, і зупинився, тому що відчув вже прилив потрібної енергії, готовність, і погодну готовність, і свою внутрішню готовність до того, щоб почати копати, і почав вже працювати. От, тому у нас день завершується. По аскезі відзняв ролик з другого разу. Перший раз розповідав, розповідав, нічого не зняло. Потім перезнімав, трошки вже так сумбурніше вийшло. Але вийшло. Нормально опублікується, ніби як двадцять четвертий день аскези на цвяхах, ще сім днів залишилось відзняти. Чу кохану і чаюємо. Недопитий чайочок треба допити. Кип'яточок вже є. Все готово. Чай. Чай.